Yo, people. Всім привіт! Будемо відкривати 23 геліоліти. Збирав до гаранта, так як на 80 можна отримати гарантовану легендарку. Надіюсь, буде 2-3 легендарки разом з гарантом. Ну і парочку хороших епіків. Ну що, поїхали? Так, що тут? О, і зразу легендарка. Так. Ну, це непоганий ДД-герой. В принципі, непогано, непогано. І епік новий. Так, ну давайте, що там далі буде. Так, тут тільки епік. Надіюсь, щось нове, ні, нічого нового нема. Поїхали далі. О, це добре. Так. Дубль. Ну нічого, в артефакт переведемо. Так, остається ще 8. Ну що, буде ще лего? Ні, тут не буде. Ну, епік новий. Що ти не відкриваєшся? Так, і ще два відкриваємо. Що там, випаде нам щось чи ні? Ні. Епік. Це вже є. Тоже непоганий. Ну і ще одного. Відкриваємо. Ні. Нічого, нічого. Ну і що, дивимось, що у нас по гаранту за 80 круток. Яка в нас легендарка буде.
Теж коняка. Світла трохи нападало. Зараз покажу, які в мене є герої. В принципі, Гіліон. До Гіліон. До Сутки зайде. Так, дві легендарки нові. Ну, може бути. В принципі, відкриття я вважаю вдалим. Дуже, дуже хороше відкриття. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. До зустрічі у нових відео. Bye!